Нас привозить наш корабель «Ноосфера». Це наш український криголам, флагман нашого флоту <laughs> наукового. Дуже-дуже класне судно, яке ми дивом врятували е, перед окупацією якраз. Е, справа в тому, що ми його купили у двадцять першому році, і воно стояло в Одесі. Його домашній порт був Одеса. І е, нам влада спустила такий меседж, що треба, щоб корабель, от ми його купили, витратили бюджетні кошти, треба, щоб він так красиво вийшов, значить, з порту і пішов в Антарктиду робити дослідження. А ми такі, але ж треба там зробити техогляд, підготувати. А нам кажуть, ні, треба, щоб от було дуже класно і красиво. Ми такі, о боже мій, боже, ми зробили цей е, техогляд. Це було дуже швидко, це було дуже важко, ми там ледь не посивіли, ми просто ненавиділи всіх в той момент. А потім Ноосфера вийшла з Чорного моря, і коли вона проходила Босфор, то вона розминулася з російськими десантними кораблями. Вони фактично ось так проходили. Якби Ноосфера тоді не вийшла, якби у нас не хотіли красивого піару, <laughs> то
Це, це той випадок, коли піар врятував.
це той випадок, да, коли випадково оця ідея божевільна, дурацька, вона врятувала наше судно. Тому що ми всі можемо уявити, що росіяни би з ним зробили. Воно красиве, класне і воно наше, а не їх.